Осінь – сезон застуд, тому ми робимо вітамінні суміші для наших захисників, щоб вони були там здорові і краще нищили ворогів.
Який рецепт? Кілограм імбиря, три кілограма лімон і банка трьохлітрова меду. Виходить дуже ідеальна суміш. А ліків в нас немає такої для баночок. Ми самі зробили із пляшки.
Лимон, імбир і мед, які нам приносять наші люди, які в волонтерський центр «Штаб до перемоги». Це такий народний засіб для того, щоб не купувати ліки, яких там немає і важко дістати. А це прямо вітамінна бомба. В такому вигляді наші баночки попадають до хлопців. І, а далі вони самі вирішують, чи використовувати їх в чай або їсти ложкою. Взагалі-то його вживають з чаєм, але деякі хлопці розказували, яким ми передавали цю суміш, що вживали безпосередньо, коли прихворіли, то вживали прямо так ложками. Дизайн нам розробила моя дочка, щоб їм було ще й весело, і вони знали, який там склад натуральний в цьому продукті.
Хотілося трошечки, знаєте, ну, щоб не просто були баночки, щоб якось викликали якусь емоцію, щоб хлопці посміхнулися. І ще було дуже важливо, імбир, лимон і мед – це такі алергени. Потрібно було зазначити, щоб хлопці знали, що в складі, бо не всім людям це підходить. Ми зробили, ми просто придумали три тексти, не могли вибрати і вирішили, що кому яка попаде, так і буде. <laughs> Будуть у нас такі креативненькі.
Дизайнер – це вона воїн інформаційного фронту, яка створює позитивний настрій для наших хлопців.
Я дуже суровий дизайнер, я так е, маю вже таку свою думку. Я кажу, так, дивіться, у нас є три варіанти тексту, і якби це не підлягає обговоренню, це у нас три варіанти тексту для хлопців, якому кому підпа- попаде.
На початку війни ми збирали пляшки для Бандера смузі. А зараз ми збираємо баночки для лікувального смузі. Велика дяка всім, хто долучається до нашої волонтерської діяльності, допомагає нам із лимоном, з імбирем, із медом, тим, хто й горіхи б'є й приносить, і сухофрукти, і готуємо отакі пакуночки, енергетичні пакуночки для наших хлопців. А щоб їм не було так сумно там, ми різні малюночки робимо. І конотопська відьма, і патрон пес, і нова мрія, і стара мрія, і навіть такий. Це точно, щоб котики оцінили наші. Що якщо хлопці десь ідуть далеку дорогу отаку, що вони не можуть нічого взяти з собою, вони беруть пакуночок в карманчик і там собі під'їдають потрошки, під'їдають. Ми навіть туди цукерочки, буває, кидаємо з дівчатами, щоб їх настрій підняти трошечки. Того, що вони, вони теж солодкоїжки, дуже люблять солодке.
Саме головне, щоб у них були сили для нашої спільної перемоги.
Ми всі впевнені, Україна переможе, а по-іншому не може бути.